Всім привіт, мої найкращі люди! І зараз прогноз по нумерології для людей, народжених 9, 27 або 18 числа любого місяця. І так, у вас буде місяць цей про самоцінність і любов до себе. Також ви можете в червні місяці зустріти своє кохання. У чоловіків може бути збільшення фінансового потоку, тобто фінанси будуть збільшуватись, але якщо ви в мінусі, то також може бути великий спад, а в деяких випадках дуже-дуже рідко, але навіть банкрутство. Але це все як підготовка до нового рівня, до вашого успішного нового рівня. Дуже сприятливо в червні місяці відкривати бізнес у б'юті-сфера, щось пов'язане з красою, можливо, флористика, затишком для дому. Можливо, це якийсь посуд, декоративні елементи для затишку. Тобто все, що може надихати людину, все, що може сприяти затишок, тепло і також це місяць, коли вам потрібно приділити максимум уваги своїй сім'ї. Але найголовніша задача цього місяця – це ви, це любов до себе і самоцінність. Зверніть увагу на себе в першу чергу. Можливо, порадуйте себе, побалуйте якимись речами, які ви давно хотіли, але довго відкладали. Це дуже важливо в цьому місяці. Це все буде сприяти вашому фінансовому потоку. Всім гарного дня і переходьте в наступні відео, слухайте, якщо ваші близькі, які народжені інших днях, а також підписуйтесь на мій канал і обов'язково в опису переходьте в мій інстаграм, де буде дуже-дуже багато корисної інформації. Всім гарного місяця і хай цей місяць буде просто надзвичайний для вас.